Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Друга частинка – це створення навчального відео. Ну, давайте ми подивимося результат. Скажете, пан Дмитро, чи чутно буде звук?
Тіла нас оточують всюди.
Чутно.
Але з чого вони складаються? Вони можуть складатися з атомів, молекул або іонів. Давайте подивимося на деякі приклади кристалічних твердих тіл. Кухонна сіль, яку ми використовуємо для приготування їжі, складається з маленьких частинок, які називаються іонами натрію та хлору. Ці іони утворюють кристали, що виглядають як маленькі кубики. Графіт, який знаходиться в наших олівцях, складається з атомів вуглецю, що утворюють шари. Ці шари легко ковзають один по одному, що дозволяє графіту залишати слід на папері. А ось звичайний цукор, який ми додаємо в чай, складається з молекул. Молекули цукру утворюють кристали, які ми бачимо у вигляді маленьких гранул. А тепер питання до вас: з чого складаються молекули? Молекули складаються з атомів, які об'єднуються разом. Тепер ви знаєте більше про те, з чого складаються тверді тіла. Дякую за увагу!
Так, ну ось ми побачили результат. Є тут водяний знак, це відеоредактор Veed, але ідея така, що, в принципі, навіть не розуміючи жодної кнопки в цьому редакторі Veed, можна запропонувати створити сценарій цього відео за допомогою чату GPT. І коли ми відкриваємо чат GPT, ознайомитися з чатом GPT, є безліч ресурсів, які під'єднані до цього чату. Зараз ми в режимі онлайн, на жаль, не зможемо це зробити, тому що я досягнула обмеження на використання цієї версії чату GPT, але я покажу все, що ми тут створювали разом і які запити було мною прописано. Ну, ось потрібно створити відео, і він пише спочатку англійською мовою, написав яке гасло цього відео, яка аудиторія для перегляду цього відео, який настрій і яка довжина цього відео. Але відразу я починаю спілкуватися українською мовою, з чого складаються тверді тіла, і пишу у дужках атоми, іони, молекули, діти 8-14 років, навчальне відео 2 хвилини. Тобто я відповідаю на ці його питання дуже і дуже стисло. І що я отримую? Чудово, ми створюємо навчальне відео для дітей 8-14 років про те, з чого складаються тверді тіла, кілька додаткових запитань, щоб уточнити деталі. Чи хочете ви зосередитися на якихось конкретних прикладах твердих тіл, чи є якісь важливі моменти, які обов'язково треба включити, який стиль підходить простий та зрозумілий або науковий, чи бажаєте ви додати якусь взаємодію питання? Знову ж таки, дуже короткі відповіді. Кристалічні тверді тіла, кухонна сіль, графіт в олівцях та звичайний цукор, стиль простий і зрозумілий, питання, з чого складаються молекули і чим відрізняється іон від атома, і потім я це друге питання все ж таки прибрала. Дякую за уточнення, і ось він пише сценарій. Він пише сценарій і він питає, яким голосом, я пишу жіночий, і все. І мій проєкт успішно створено. Я за посиланням переходжу до цього відеоредактора Veed і вже бачу там відеоряд. Для того, щоб там змінювати, я тільки зареєструвалася, що не весь функціонал цього відеоредактора ще не знаю, думаю, що він подібний до будь-якого відеоредактору, але ідея така, що спілкування в чаті GPT, створення самого сценарію, і це вже передається на сервіс відеоредактора, який відеоряд підбирає самостійно, робить україномовну озвучку. Ми бачимо, що недосконало, але, можливо, можна замінити якесь слово або погратися з пробілами, то є вже ідея, ну, є вже україномовна озвучка, тобто сервіс, який підтримує українську мову і для створення невеличких навчальних відео. То є над чим працювати, скажімо так. Ну, ось в мене така доповідь стосовно роботи чата GPT з іншими ресурсами.